Таблетки від жирності мити чи не мити, і я вітаю вас, жирна шкіра голови. Я Katty Grozmani, трихолог з семирічним досвідом роботи і власниця магазину італійської професійної косметики для волосся. Все більше і більше жінок у двадцять першому сторіччі страждають від жирної шкіри голови. Це обумовлено перше генетикою, друге е- роботою організма та гормонами і, звичайно, способом догляду за вашим волоссям. І перше питання – мити чи не мити жирну шкіру голови. І тут не може бути ніяких інших варіантів, крім одного. Однозначно мити. І мити по мірі її забрудненості. Часте миття не призводить до більшого зажирніння, але тут є один нюанс, дивлячись, яким шампунем ви, звичайно, це робите. Якщо ваша шкіра надто сильно жирна, вам взагалі протипоказані мас-маркет засоби, тому що вони в своєму складі мають агресивні компоненти, і це не сульфати. Жирній шкірі якраз таки шок-контент. Жирній шкірі потрібні сульфати. А чому в двадцять першому сторіччі дуже посилилось випадіння і жирна шкіра? До речі, зараз ще один шок-контент в шок-контенті. Жирна шкіра майже завжди дорівнює випадіння волосся. Так ось чому посилилось в двадцять першому сторіччі випадіння, збільшилось в кількості випадіння волосся та надмірна жирність шкіри голови, це тому, що нам е, пропхнули міф про е, без, е, небезпеку сульфатів, і тепер ми миємось безсульфатними шампунями, які таки не домивають шкіру, і ми маємо більше жирної шкіри і, відповідно, більше випадіння. Як вам такий шок-контент? Можете поділитися в коментарях своїм досвідом, звичайно. Так от, жирну шкіру, перше, що з нею потрібно робити, це мити її вчасно. Якщо ви не вчасно миєте жирну шкіру, весь цей себум разом з виробництвом шкіри і з мікробіомом, і з грязю залишаються на вашій шкірі. Що провокує, не провокує, а робить прям сальні пробки внутрі вашої шкіри, і ваше волосся починає відмирати. Також набирається запалень, і ви приходите до різних там видів дерматитів і так далі. Воно вам треба? Я думаю, що ні. Сподіваюся, що після цього ролику вам про це навіть вже і думати більше не прийдеться. Чи тож мити? Однозначно мити потрібно знати, як та чим. Найголовніше при жирній шкірі – це правильна чистота. Це не означає, що потрібно мити агресивними шампунями. Ні, потрібно мити правильними. Для того, щоб знати, як правильно обращатися із своєю жирною шкірою, можливо, навіть подовжити свіжість і мати цю шкіру, тримати цю шкіру здоровою, краще, звичайно, звернутися до мене на індивідуальну консультацію з індивідуальним підбіром засобів саме під ваш тип та стан шкіри, а також стан та тип волосся.
Ну, якщо ви хочете це робити самостійно, звичайно, це ваше право, але ви маєте розуміти, що у вашому догляді обов'язково мають бути в першу чергу професійні продукти, а не мас-маркет, тому що шкіра – це орган, і лише шкіра вміє продукувати волосся. Якщо ви будете на свою шкіру, яку ви не купите нову в магазині, а якщо ви будете на неї мастити всяке лайно, то, на жаль, здоровою вона ніколи не буде. Тому ваші засоби – це професійні засоби, і які засоби мають бути у вашій е, косметичці для волосся, однозначно це пілінг, це спеціальний шампунь, це може бути із розряду як себорегулюючих, так і стимулюючих, так і, можливо, для об'єму. Але, опять-таки, щоб отримати м, класний е, пролонгований результат, потрібно підібрати це все у схему. Ще можуть бути спеціальні е, змивні продукти і спеціальні незмивні продукти, які дуже класно впливають на здоров'я вашої шкіри, відповідно, і на якість, і ріст ваш, і густину вашого волосся. Подивіться, в цьому каналі є два бомбезних відео про випадіння та про об'єм. Обов'язково ідіть, дивіться, лишайте свої коментарі, лайки і підписуйтесь на цей канал, бо тут тільки правда. Ну і переходимо, певно, до того, що цікавить вас найбільше, чи існують таблетки, реальні таблетки від жирності шкіри голови. І тут вас знов чекає шок-контент, тому що насправді таблетки від жирності шкіри голови існують, і я їх навіть приймала. Що я вам маю про них сказати? По-перше, це препарат, який е, можна вживати лише е, після е, здання величезної купи аналізів в динаміці. Подивіться відео про е, випадіння і подивіться відео про об'єм. По-друге, тільки за призначенням лікаря. По-третє, тільки в тій дозі, яку призначить лікар. Но це все не основне, що контент далі. Що там, третє чи четверте? Виключно той час, який призначить лікар, і в, на протязі вживання, протягом вживання цього препарату також здавати в динаміці аналізи. Но найголовніше, шок-контент, це те, що ці таблетки діють після двадцять першого дня застосування. Вони починають діяти і діють, ну, достатньо довго. Наприклад, якщо ми попили, ну, тобто, от двадцять один день ми п'ємо, нічого не відбувається. Нам так здається, що нічого не відбувається, окрім деяких нюансів, трошки пізніше про них скажу. І от ми п'ємо, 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 да, і от скільки ми п'ємо, в нас є результат, три дні не жирніє голова, чотири дні не жирніє голова, навіть п'ять днів типу не жирніє голова. А, потім ми перестаємо пити, і ще місяць, два, три це може зберігатися, і потім, звісно ж, знов е, наша природня жирність, яка відповідає нашій тілобудові, до нас повертається. Але найстрашніше зовсім не це.
Найстрашніше, звичайно, я вам залишила на десерт. Діло в тому, що цей препарат взагалі не можна приймати а, довше трьох місяців. Цей препарат взагалі для дуже, ну, неприємних цілей і точно не проти жирності волосся, але, ну, в практиці таке застосовують. У нас і не таке застосовують, у нас і міноксидил застосовують, да, і такий препарат застосовують. Так от саме найстрашніше, що ви будете мати з цим препаратом. По-перше, коли от у вас таке, вроді би, голова то чиста, да, там, я ж кажу, і три, і чотири дні, але ну, ви все одно як собака. <laughs> Це дуже неприємне відчуття, особливо влітку, або якщо взимку ви носите шапку, це неймовірно неприємне відчуття, ну, від слова зовсім. Ну і це не найстрашніше. Найстрашніше це те, що вся ваша шкіра, не тільки голови, а й обличчя, буде суха, як порепана земля. І ви нічого не зможете з цим зробити. Ні уколами, ні кремами, абсолютно нічим. Ну і це не найстрашніше. Це от прям вже, ну, от как би все, да, но є ще дещо. І от впродовж, поки цей препарат взагалі не вийде, через ще декілька місяців після застосування ви вологу в шкіру не повернете. Тому що, давайте я вам поясню, якщо ви раптом ще не знаєте, я завжди це пояснюю, молекула складається з частинки жиру і з частинки води. І коли в молекулі нема жиру, то і вода не тримається, вона уходить і молекула гине. І коли в молекулі нема води, то жир не тримається і молекула гине. Зрозуміли? Завжди має бути баланс. Якщо ми із шкіри забираємо типу зайвий жир, то і волога звідти теж уходить. І так шкіра, клітинки шкіри відмирають. Плюс це все от до цього ужасу. Знаєте, що ми ще доплюсуємо? Не волосся, а сіно, з яким ви так само майже нічого не зможете зробити. Так, навіть для цього в мене вже є напрацьована схема, бо я через це пройшла, я це пережила, я це перебула, мені це зовсім не складно. Ми в інших цілях це робили, але от такий є е, чудовий нюансик, завдяки якому тепер ще є і схема відновлення такого стану волосся, і вона одна із самих найтяжкіших, тому що там як в суху землю ти кладеш і живлення, і зволоження, нашаровуєш, і це все, дівчатка, це дуже і дуже важко. Я б дуже не хотіла, щоб ви попали в таку жахливу ситуацію. Е, висновки. Жирна шкіра – це є природній стан або буває набутий за неправильно підібраних засобів. В будь-якому випадку мають бути індивідуально підібрані правильні засоби, які підійдуть і які не будуть шкодити, а лише покращувати стан шкіри. Тримати жирну шкіру в чистоті обов'язково, однозначно, і іншого шляху немає. Використовувати спеціалізовані якісні професійні препарати, засоби. Я навіть не називаю це все косметикою, тому що це не косметика, це засоби. Косметика – це трохи інакше.
Е, обов'язково мати в догляді пілінг і слідкувати за своїми станами. Не вживати того, що рекламують дуже активно, тому що явно там є якийсь подвох. Ну, а якщо ви хочете якісно підібрати якісний догляд під ваш тип шкіри та стан шкіри і волосся, пишіть мені в приватній інстаграм, я можу провести для вас консультацію або одразу підбір, це залежить від того, де ви територіально знаходитесь. Пишіть свої інсайти в коментарях під цим відео і обов'язково будьте підписаною. Па-па!